Добрий день. Мене звати Сергій, я начальник виробництва компанії Wintera по виготовленню металопластикових вікон. Сьогодні ми маємо змогу ознайомити вас зі своїм виробництвом і показати сам процес створення вікна. Це початок. Тут починається саме виготовлення вікон. Починається все з профіля. Він на цьому етапі ріжеться в необхідний розмір, на нього клеїться етикетка, з'єднується з таким самим нарізаним армуванням, і ми отримуємо заготовки, які потрібні для подальшого застосування. Другий етап – це процес зварювання, коли вже підготовлені заготовки, профрезеровані, оглянуті на предмет пошкоджень, поступають на зварювальний станок. Він перетворює ці заготовки в прямокутні вироби. Далі після зварювання відбувається зачистка всього зайвого, коли прибирається все, що заважає в наступних етапах ці е, заготовки з'єднувати між собою і перетворювати їх в вікно. Безпосередня лінія зборки. Рами після зачистки приймаються на цю лінію. В них, відповідно, робляться знов-таки всі необхідні отвори, встановлюються деякі елементи фурнітури і вертикальні перемички або горизонтальні, які називаються імпоста. Після перевірки розмірів на цьому етапі відбувається обв'язка фурнітурою саме створочних елементів, які потім будуть з'єднуватись на зборці з рамними елементами. Завершальний етап саме зборки вікна, не виробництва. На цьому етапі після перевірки розмірів, після попередніх операцій працівник з'єднує між собою рамну частину вікна і відкривну частину вікна створочну. Це практично останній фінальний етап виробництва вікна. На цьому етапі в вікно встановлюються склопакети, тобто ті склопрозорі частини, які забезпечують прохід світла в ваші квартири. Ще ближче до фініша. Стенд для контролю форм. Після скління на цьому стенді забивається штапік, перевіряється робота вікна, оглядається його вигляд і далі вікно йде на упаковку. Тут ви можете побачити вироби, які вже спаковані і готові до мандрів по нашій країні, до свого майбутнього господаря.